Прогноз на наступний тиждень. З 29 липня по 4 серпня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Енергія праці. Улюбленої праці. Праці, яку ви виконуєте натхненно, задоволенням, натхненно. Навколишня енергія просто спонукає вас працювати. У вас просто не виникатиме думки про те, що можна полежати і нічого не робити. Все якраз навпаки. Ключова подія. Ключовим буде те, що заради виконання якоїсь справи ви будете шукати якийсь обхідний шлях. Або ж якесь неординарне, незвичне рішення. Головне, що ви повинні пам'ятати, що поставлена перед вами задача має рішення. А якщо не буде такого, то будьте обережні, вас можуть ошукати, обікрасти, намагатимуться обдурити. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. В будь-яких стосунках, будь то щось на особистому плані, чи в колі сімейному, чи з друзями і просто з оточуючими, все буде ясно, щиро, тепло та приємно. Просто грійтеся в теплих променях і самі випромінюйте тепло та світло. Ситуація з фінансами. В гаманці не дуже густо, можна сказати, що майже порожньо. Але зараз дуже сприятливий час, щоб повністю віддатися саме зароблянню, добуванню. Навіть застосовуючи не геть гарні способи. Це не той тиждень, коли норми моралі будуть виходити на перший план. Здоров'я. Саме головне – не сильно піддаватися ностальгії та впадати в депресію. Занепокоєння, недовірливість та тривожність – ви не повинні на них зациклюватися. Та й взагалі не допускайте їх в своє життя. Адже саме це може негативно позначитися на вашому самопочутті. Якщо ж якась хвороба вас полонила раніше, то можливе погіршення. Попередження. Більшість проблем є надуманими, пам'ятайте про це. Всі перешкоди тільки в мозку, і наш найлютіший ворог – ми самі. Дуже складно прорватися крізь пута лінощів, страху та ілюзій. Але це потрібно зробити, щоб вийти з беззахисного стану, а не пасивно очікувати на порятунок. Поради. Виявіть свою ініціативу та свої амбіції. З ентузіазмом використовуйте шанс, що вам випав. Прикладіть всі сили, всю енергію для виконання завдань та потрібних вам справ. Не зволікайте з ухваленням рішення.
Невеликий підсумок. Підводячи підсумок, скажу, що тиждень нас очікує енергійний, повний роботи. І часто це улюблена робота, яку ви будете виконувати з радістю, з задоволенням, з захопленням. Якщо ж виникнуть якісь проблеми, то до їх вирішення потрібно підходити нестандартно та оригінально. Адже вона в будь-якому випадку має вирішення. Напевно, саме це й не дозволить вам занурюватися в негатив, що може на вас підстерігати. Будьте з цим питанням обережні. Коротше, цей тиждень сприяє до роботи та заробітку грошей. Ну і не зайвим буде прислухатися до порад та застережень. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте, карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.